Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, є декілька новин в цей день, які, звичайно, наближає нас ще на один крок ближче до перемоги, але тим не менше на ці новини я звернув увагу. Навіть, чесно кажучи, не знаю, з яких починати, з позитиву чи з негативу. Відверто кажучи, я сьогодні, ну, скажімо так, плутаюсь в думках, чи варто ще нам додати критики Зеленському на тлі дуже хороших речей. Тому давайте почну, в принципі, з позитиву. Отже, президент Зеленський відвідав Італію. Ми отримали додаткову підтримку. Ми відтримували черговий раз переконання в тому, що італійський уряд і італійський народ допомагатимуть Україні, і це є позитив. Президент відвідав Німеччину. Знову ж таки, зустрівся з Штайнмаєром, який, я наголошую, нагадую всім, визнав свої помилки в своїх оцінках минулих подій з 2014 року, так звані формули Штайнмаєра, можливо, хтось забув, але тим не менше, він відвідав Німеччину, зустрівся з Штайнмаєром, зустрівся з Шольцом, і знову ж таки ми маємо підтримку німецького народу, ми маємо підтримку німецького уряду, керівництва Німеччини в інвестиціях в свою власну безпеку, які дорівнюють тире, так, допомозі України. І це теж є позитивно. Також ми знаємо, що є візит до Франції. Ну, відверто кажучи, дивіться, речі, про які сьогодні говорить Зеленський, вони є очевидними і вони дуже потрібні Україні. Підтримка нас в бійні, скажімо так, проти рашизму. І друга теза – майбутній мирний план від України. І третя теза – майбутній саміт в Вільнюсі стосовно НАТО, і де має, можливо, вирішиться питання якихось додаткових речей для України в напрямку до НАТО. Ну і на закусочку майбутній саміт G7. Тому, в принципі, зовнішньополітична діяльність президента Зеленського сьогодні викликає в мене, ну, чесно скажу, позитивні емоції. Ще раз наголошу, він вміє зібрати наші оплески. Так, це правда. Ну, я би так не зміг би. А з другої же сторони, в принципі, єдність світу в боротьбі проти росіянців і допомозі України, і інвестуванні в свою власну безпеку – це дуже добрий сигнал для українців. Ще одна позитивна новина – день гімну і день білоруського прапора. Лукашенка не було. Чесно кажучи, мені щось так здається, що картофельний фюрер все. Ну, може, ще не зовсім все, бо нам так зразу не скажуть, будуть ховати тушку, скажімо так, бульбофюрера, але тим не менше може початися якийсь розподіл, перерозподіл. Ну, чесно кажучи, будь-який головний біль у стані ворогів для нас це вже добре. Маю надію, що Він попав на суд Божий, ну і горіти йому в пеклі. Так, це моя така надія. Маю повне право так надіятися. І, чесно кажучи, я думаю, що цей другий фронт для росіянців буде зараз стояти під загрозою. Так, я бачив, що вже повилазили різного штибу опозиціонери, які вчора говорили, що потрібно розговорювати з Росією. Ну, це пані Тихановська, яка зараз в бігах і так далі. Я бачив ці всі речі, я думаю, ви теж на це звернули увагу. Ну що ж, будемо чекати ще більш хороших новин стосовно долі чи закінчення шляху для Луки, а ми з вами переходимо до наступного. Отже, ще одна позитивна новина, вона, звісно, пов'язана з героїзмом наших солдат. Більше як 10 опорних пунктів росіянців, знову ж таки, сьогодні було відбито у окупантів, і це теж досить позитивна новина, на якій я хотів сьогодні загострити вашу увагу. Ну, а тепер до основної теми. Якщо ви, до речі, додивились до цього моменту, то я вам всім раджу зараз саме час поставити вподобайку, підписатися на мій YouTube канал, тому що основна тема – Головне управління розвідки України і голова російської найманської компанії, он же Пригожин, компанії під назвою «Вагнер». Я звернув увагу на статтю, яка опублікована сьогодні. Я, напевно, присвячу цій статті залишки цього відео і маю надію, що ви це додивитесь, бо це досить цікаво. Отже, американська газета «Вашингтон Пост» 1 травня взяла інтерв'ю у президента України Володимира Зеленського і опублікувала його розшифровку 13 травня. Проте деякі користувачі помітили, що після публікації з оригіналу розшифровки видалили великий фрагмент. На це звернув увагу видавництво «Бебель», і я вам хочу сказати, а що ж це за момент. Я буду, можливо, зараз зачитувати певного роду цитати, і менше буде мого монологу, скажімо так, але це будуть цитати. Вашингтон Пост. У документах йдеться, що ГУР, ваше розвідувальне управління, має неофіційні контакти з Євгенієм Пригожиним, про які ви, це звертання до президента Зеленського, знали, зокрема про зустріч Євгенія Пригожина з офіцерами ГУР. Це правда? Знак питання. Президент Зеленський заявив, що це питання розвідки, а ви хочете, щоб мене судили за державну зраду? Ну, тобто десь на кшталт того, що якщо я вам скажу, що це правда, то я фактично буду секретні дані вам повідомлю, і це буде державна зрада. І в той же час він почав уходити від цього запитання. Також пішла далі перепалка у цій статті щодо того, а де ж ви, журналісти, взяли ці дані. Журналісти спочатку говорили, тут треба віддати належне, чесно признали, що ми мали там джерела в українському уряді, тоді Зеленський наїхав на них, типу, народ, ну якщо у вас є джерела в українському уряді, які здають, зливають національні інтереси України і вам здають секретну інформацію, так скажіть тоді, хто це? Ну, тобто тут вже питання не журналістики, а питання національної безпеки і наших союзницьких відносин між Сполученими Штатами Америки та українцями. Але я хочу сказати, що журналісти парирували цю ситуацію і сказали, що вони користуються інформацією з тих злитих в мережу документів, за які ми всі з вами чули нещодавно. Так от, на що я звернув увагу? Отже, Вашингтон Пост, я можу вам прочитати, яке саме інформація є про Пригожина і ГУР. 13 лютого начальник головного управління розвідки Кирило Буданов повідомив вам про російський план дестабілізувати Молдову за допомогою двох колишніх співробітників Вагнера. Буданов повідомив вам, що розглядає цю російську схему як спосіб російської сторони викрити Пригожина в контактах з ГУР. Тому що ми маємо з ним справу. Це цитата, я так розумію, Буданова. Ви доручили Буданову поінформувати президента Молдови Маю Санду, а Буданов вам сказав, що ГУР повідомило Пригожину про те, що його буде оголошено зрадником, тобто зрадником у Росії за контакти з ГУР. Наскільки я це розумію. І це дуже цікаво. У документі також йдеться, що Буданов очікував використання росіянами подробиць таємних переговорів Пригожина з ГУР і зустрічей з офіцерами ГУР в Африці. Отже, друзі, офіцери ГУР зустрічаються з Пригожиним? Ну, чесно кажучи, в Африці? Наше головне управління розвідки під керівництвом Будановим займається співпрацею з окупантом. Це такі висновки напрошуються, читаючи цю статтю. Далі Зеленський, звичайно, каже, ну, слухайте, якщо чесно, ви про щось читаєте, щось говорите, я просто не розумію, звідки ви це берете, бла-бла-бла, далі по тексту. Журналісти запевнили, що їхні запитання – це не допомога Росії, бо Зеленський почав їх звинувачувати, що ви працюєте на Росію. Пам'ятаєте, хто критикує владу, той агент Кремля. Ну, ми ж це пам'ятаємо. Сьогодні дуже багато людей, в тому числі наших розвідників, які загинули, дехто сидить в тюрмі. Тобто це ті, хто не давали владі загравати з Росією. І так далі. Зеленський, ви маєте доступ, ви зараз цитуєте якісь документи, як оригінал, не розуміючи відповідальності за це. Ви просто говорите про якусь інформацію. Для мене це не зрозуміла інформація, але в цьому нашому діалозі я хочу зрозуміти, навіщо ви це робите. Ну і далі він продовжував звинувачувати редакцію Вашингтон Пост, що нібито вони працюють на російських, як то кажуть, інтереси. Вашингтон Пост говорять, ми прийшли поговорити з вами про це. Ця інформація явно чутлива для вас, для вашої країни.
Зеленський відповідає, що це не чутливо. Якщо я вам повідомлю, що це секретно, то це значить справжні документи. І, будь ласка, перестаньте грати зі мною в такі ігри. Я президент воюючої країни. Ну, далі ще залишилось додати: я не лох, мені 42 або там 44 года. І далі по тексту. Отже, друзі, що я хочу сказати. Цікава стаття. Зайдіть, в Бебелі її опублікувало, Вашингтон Пост, це, значить, ця інформація зараз є в доступі в мережі інтернет. І мені дуже цікаво, ще раз наголошую. Отже, питання не лише оманських таємних зустрічей, на яких Єрмак щось знає про Зеленського таке, що ми не знаємо. На моє глибоке переконання, саме в оманських зустрічах Зеленський брав на себе обязи. Я не кажу, що він там підписував це кров'ю на, як то кажуть, на папері, але я так думаю. І саме цим Єрмак тримає Зеленського, і саме тому Зеленський сказав: я з ним прийшов, я з ним і піду. Саме тому. Тому, на моє глибоке переконання, політичний офіс ФСБ в Україні має дуже серйозні важелі впливу. Не буду казати, що на президента і так далі, але все сходиться до цього. І ця стаття якраз вона базувалася на документах, злитих в мережу, які, в принципі, ну, правдоподібність цих документів вже все менше і менше виникає, як кажуть, сумніви викликають ці документи, злиті в соцмережах. Тому, друзі, маємо таку історію воюючої країни. Тут більше запитань, ніж відповідей. Я думаю, що генеральний прокурор майбутньої влади має на цій справі поставити крапку. І це має бути людина, для якої Україна понад усе. Ну, десь приблизно такі мої думки з цього приводу. Я дякую вам за увагу сьогоднішнього ефіру. Підписуємося, ставимо вподобайки, підтримуємо мій YouTube канал, підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо наших волонтерів, працюємо на перемогу і, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо! І слава Україні!